Добрий день, я Полежака Ніка, учениця 10 класу Яготинського ліцею номер 2. Пропоную вашій увазі розглянути дослідження на тему «Молодіжний сленг в інтернеті та соціальних мережах. Використання, трансформація та вплив на комунікацію». Сленг прийшов до української мови з США. Англійська мова давно вже стала мовою міжнародного спілкування, що призвело до того, що світ тісно почав взаємодіяти з англомовним контентом. Тому сьогодні молоде покоління майже повністю переходить на неформальний стиль спілкування. Поширеним є залучення сленгових слів навіть до мовлення теле- та радіопередач, газет і творів сучасних письменників. Це пояснюється тим, що автори також намагаються наблизитись до кола читачів, слухачів і дати їм відтінку молодіжної розкутості. Важливо, що лексика і словотвірні процеси сленгу стали об'єктом пильної уваги науковців. До даного питання зверталися Юлія Маковецька-Буць, Оксана Дзюбіна, Віктор Балабін, Юрій Василенко та інші. Отож, у ході нашого дослідження ми з'ясували, що лексичні одиниці, зараховані до лав молодіжного соціолекту, характерні для певної вікової групи молоді у віці від 12 до 22 років. Сленг народжується там, де необхідно зробити мовлення більш вільним та насиченим емоціями, де є потреба в невимушеному, автентичному спілкуванні. Молодій людині важливо не тільки що сказати, але й як сказати, щоб бути цікавим оповідачем. Отож сленг – це живий організм, який постійно змінюється і оновлюється. Для ефективної комунікації в інтернеті важливо розуміти та правильно використовувати сленгові вирази. Вони можуть відображати актуальні події, ставлення до певних явищ, що дозволяє спілкуватись на більш інформативному та емоційному рівнях. Але неправильне тлумачення чи неконтекстуальне використання сленгових виразів може призвести до непорозумінь та конфліктів, оскільки не всі люди розуміють його значення. Крім того, може призвести до погіршення мовленнєвих навичок, адже кожен з нас може звикнути до використання неправильних виразів замість конкретної мови. До найпоширеніших способів створення сленгових виразів у соцмережах науковці відносять такі, як запозичення слів, чилити, відпочивати. Способів створення сленгових виразів у соцмережах науковці відносять такі, як запозичення слів, чилити, відпочивати, юзати, використовувати, чекати, перевіряти. Використання акронімів як різновиду абревіатури, лол, голосно сміятись, oh my God, о боже мій, хз, позначення відсутності певної відповіді, імхо, відверто кажучи, НР, Новий рік, ДН, день народження. До вашої уваги ми подаємо зразок діалогу серед підлітків, в якому використовується сленг. Привіт, слух, бро, ти хату на НР знайшов? Так, усе норм, ти зі своєю дівчиною будеш? Ні, агриться хизи чому, лол, тоді го сам, ок. І переклад справжньою українською мовою. Привіт, слухай, брате, ти знайшов місце, де будемо Новий рік святкувати? Так, усе гаразд, ти зі своєю дівчиною будеш? Ні, злиться незрозуміло чому. Ха-ха, тоді приходь сам. Добре. Використання скорочень. Бро, друг, го, ходімо, дяк, дякую, ком, комп'ютер, лю, люблю. Ці підходи допоможуть зекономити час. Аналіз молодіжного сленгу виявляє багато Виявляє багато аспектів, які допомагають розкрити його лексичні особливості та структуру. Молодь активно створює нові слова, придумує метафори, що розширюють вживання мови. У ході проведення дослідження ми сформували короткий словник молодіжного сленгу. Наприклад, задонатити означає пожертвування, задонати на благодійність, щоб допомогти постраждалим від війни. Інфа сотка – правдива і перевірена інформація. Інфа сотка, що завтра буде сонце. Чилити – відпочивати, нічого не роблячи. Я люблю чилити на природі, слухаючи музику і милуючись краєвидами. Флексити – це хвалитися різними атрибутами розкішного життя: одяг, авто, стиль поведінки. Ми не флексимо, ми просто живемо красиво. Також молодь використовує мову для творчої самореалізації та вірування власних емоцій. Отож, емоції, вони ж емоджі, це смайли, які сучасні підлітки використовують в електронних повідомленнях. Якщо вчитель надішле учням повідомлення без веселих емотиконів, його сприймуть людиною черствою, без емоцій. І, звісно, в інтернеті набули значної популярності меми, образи гумористичного характеру на злободенні теми сучасної молоді, і до дошки піде ліс рук. Ми з'ясували, що переважна більшість у ліцеї серед здобувачів освіти 9, 10, 11 класів нами було створено та проведено соціологічне опитування на тему використання молодіжного сленгу в інтернеті, в якому взяло участь 134 учні. Ми з'ясували, що переважна більшість опитуваних використовує молодіжний сленг в інтернеті. Це є позитивне явище, яке допомагає молоді краще виражати свої думки та почуття. І кожен з них вважає, що сленг не може бути шкідливим для мовної культури та розвитку мовленнєвих навичок, і лише у меншості виникали ситуації, коли використання сленгу призводило до непорозумінь з іншими користувачами інтернету. За результатами дослідження, найбільш вживаними в мовному слензі є такі слова: бро, го, жиза, easy, кринж, рофл, спойлер, топ, хейтити, аб'юз. Найменш вживаними і які вже виходять з ужитку, є такі: краш – людина, яка вам дуже подобається, хайп – раптова популярність, шиперити – бажання, щоб двоє людей почали зустрічатися, криповий, страшний, стенити, обожнюватись котрусь із знаменитостей. Насамкінець розроблені рекомендації щодо використання молодіжного сленгу в інтернеті. Потрібно пам'ятати, що наші співрозмовники можуть бути з різних вікових груп та культурних середовищ, тому потрібно вибирати вирази так, щоб вони були зрозумілі для вашої аудиторії, уникати образливих виразів і запам'ятати, що деякі сленгові вирази можуть мати образливий відтінок. Не забувати, що наші слова можуть залишитися слідом у віртуальному просторі надовго. Якщо ви не знайомі з певними сленговими виразами, будьте готові вчитися. Літературні джерела свідчать, що сленг є частиною культурної спадщини, яка передається від покоління до покоління. Отже, шляхом аналізу лексичних особливостей, впливу на спілкування, дослідження є цінним взірцем сучасних мовних тенденцій. Результати роботи можуть слугувати справжнім допоміжним матеріалом для розуміння мовної поведінки, яка домінує в молодіжних спільнотах. Наше дослідження є актуальним, оскільки вивчення сленгу в інтернеті дозволяє аналізувати величезний обсяг текстових даних із соцмереж, що відкриває нові можливості для дослідження мовних та комунікаційних патернів, тобто шаблонів, та може слугувати для розширення бази уроків української мови, для опрацювання на заняттях шкільного мовного гуртка, а також для розширення кругозору та світогляду Освіти. Дякую за увагу.